Господарство існує вже п'ять років на Поліссі. На даний момент маємо тисячу двісті гектарів землі. Основні культури в нас кукурудза, соя, соняшник, трошки озимини і спробували в попередньому році озимий ріпак. По кукурудзі, можна сказати, це вісім і п'ять в мокрому, сім і п'ять в сухому десь закриваємо. Соняшник десь три, три і два, соя теж біля трьох. Ну, озимина слабше, бо не робимо ухил на озимину саме, там до чотирьох тонн. На рахунок опадів достатньо, тобто в нас нема, щоб дефіциту було. Е, Грунти в нас в основному бідні, супіщані. Трошки є в, на, в цих краях суглинок, трошки важча земля. Ми робили декілька років назад аналізи, відповідно до них вже вносимо добрива. Підбираємо, що краще, сірка, кальцій, магній. Дивіться, ми закладали досліди з азотом, ми бачимо, що е, вкладені кошти не окуплюють врожайністю. І було прийнято рішення спробувати саме е, додаткові елементи, там де кальцій, магній, сірка є. В тому році було закладено дослід саме на соняшнику з нормами сімдесят п'ять, сто і сто двадцять п'ять кілограм. Ми отримали досить непоганий результат на фоні конкурента, так скажемо, там, де є ен пе ка. От. Також ми вирішили використати його на ріпаку, бо оскільки воно безазотне. Результат був неймовірний. Вам до менеджера телефонували, ріпак гнав в рості. Тобто саме цих елементів у нас не вистачало в ґрунті, в нього був дефіцит саме калію. Ми як робили аналізи, калію у нас найменш, найменше в цих землях. Тому вибрали таке добриво. Безумовно, в тому році, кажу, переконалися на соняшнику, в цьому році буде ще під сою і під ріпак. Отримаємо результати, будемо ділитися з вами.
Зараз ми знаходимося на потужностях компанії «Агротех-Р», яка знаходиться в Рівненській області. Дана компанія зараз проводить посівну кампанію, сіють соняшник з застосуванням продукту Полісульфат Преміум з припосівним внесенням. На сьогоднішній день такий продукт, як полісульфат, є досить ексклюзивним інноваційним продуктом. Компанія I C L є єдиною компанією, яка представляє цей продукт на ринку в світі загалом. Даний продукт Е, виробляється в Великій Британії, це шахта Болбі. Там добувається порода, називається полігаліт, яка є сировиною для виробництва полісульфату. На сьогоднішній день продукт під торговою маркою Полісульфат представлений в трьох градаціях. Це Полісульфат Преміум, який має круглу катану гранулу, яка може вноситись як при посіві, так і розкидачі. Є колота гранула, полісульфат гранулар. Він внесеться, вноситься виключно способом розкидання. А порошкоподібна формула вона використовується для компактування та виробництва ен пе ка. Скажімо так, головною властивістю продукту полісульфат є те, що він є досить універсальним і дуже цікаво скомбінованим продуктом. Природньо так склалося, що цей продукт в своїх властивостях має такі, такі елементи, як калій, сірка, кальцій та магній, які знаходяться в сульфатній формі, що дуже важливо для рослин. Він має природню особливість, яка має пролонгований ефект вживлення. Середня ефективність при застосуванні полісульфату в нормі сто кілограмів на гектар на соняшнику дає приріст від чотирьох до чотирьох з половиною центнерів на гектар. При збільшенні норми внесення до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар врожайність зростає до шести центнерів. Згодом, коли буде збір врожаю, ми обов'язково покажемо вам процес збору та ту урожайність, ефективність, яку ми отримали на той період.
Ну, це добриво, ми його отримали того року, ну, для, для початку, для випробування. В цьому господарстві, в даному господарстві було запропоновано схему для використання сімдесят п'ять кілограмів, сто кілограмів і сто двадцять п'ять кілограмів на соняшнику. Господарство досить е, таке технологічне, яке може собі дозволити використання добрив в різних дозах. Ну і хлопці дуже хороші, які можуть це зробити і розповісти, показати людям. Ну, при використанні цього добрива ми б дійшли до висновку, що оптимальний варіант – це сто кілограмів на гектар, це то є і затрати, які на це, плюс прибуток, який буде на даній культурі. І так пішло у нас використання цього добрива. На даний час не тільки це господарство, ще декілька господарств, яким було запропоновано це добриво, його використовують. Використовують під посів соняшника і під посів сої. Чого використовуємо це добриво? Через те, що тут формуляція йде, що тут є калій. Калій в такій формі, який засвоюється рослиною. І, а наші землі, вони бідні на калій. І плюс сірка, сорок шість відсотків сірки, який дуже працює, який допомагає засвоювати азот, який залишився в ґрунті. Плюс магній, плюс кальцій. Не будемо загадувати наперед, ви знаєте, ми люди трошки суєвірні, але ж все рівно. Я думаю, що на цьому полі, так само, як було в нас на дослідах, там до п'яти центнерів прибутку, я думаю, три-чотири центнери ми отримаємо. Якщо це в грошовому виразі, воно перекриє всі затрати, які сюди внесені.